Всім привіт! У нас розпаковка. Купила я ось такі серветки у Єві по акції 30 гривень. Концентрат лимонний. Лимонний концентрант. Гірчицю у зернах. Пучочок зелені, також 30 гривень, 29 з копійками. Два банана. Два банана вийшло на 17 гривень 93 копійки. Також сметана по акції, дві упаковки по 26 чи по 29, це у форі. Потім два кабачка. Два кабачка вийшло на 11 гривень 35 копійок. Потім гриби 44,50. Гриби ось такі малесенькі. Хочу сьогодні зніму рецепти, як я їх буду маринувати. Мариновані шампіньйони. Потім цибуля червона вийшла на 32 гривні 34 копійки. Ось така цибулька. Потім часник. Часник у нас 3 головки вийшло на 16 гривень 25 копійок. Часничок. Потім куряче філе. Дві штучки вийшло на 104 гривні 20 копійок. Дві філешки. І все, молода картопля. Молода картопля вийшла у нас на 29 гривень 17 копійок. Ось така картопелька. І все. І все це вийшло десь гривень на 300 з копійками. Готую, друзі, мариновані гриби. Зараз їх підсмажую, шампіньйони, на сковорідці. Добавляю туди олії і підсмажуємо до готовності, до золотистої скориночки. Так, друзі, всипаємо грибочки, вони підсмажилися ось до золотистої скоринки.
Можна прямо ось так з цією олійкою, в якій воно смажилось. Потім в грибочки додаємо цибульку, додаємо зелень, можна укроп, петрушку, у мене тільки кріп і чесничок. Цибулька нарізана напівкільцями, ось так. Розламуємо її, тому що так краще воно все промаринується. Тепер докидаємо часничок, часничок подрібнений і зелень. Вкидаємо нашу зелень. Добавляємо сіль, пів чайної ложечки. Розподіляємо трішки перцю чорного. Потім у нас є гірчиця в зернах. Добавляємо гірчицю в зернах, також робимо десь 2 столових ложки. І додаємо сік лимона, десь пів чайної ложечки. Можна лимонний сік, але в мене концентрант лимонний. Десь ось так. Вливаємо і перемішуємо, все добре перемішуємо. Ось дивіться, як у нас все вийшло. І тепер закриваємо і десь на годинку можна в холодильник, хай воно все промаринується. І ще один рецепт кабачків. Бачите, нарізано все соломкою. Кабачок нарізаємо напополам і на соломку.
Розігріваємо, спочатку ставимо духовку, я вже поставила на 180, можна на 200 градусів, хай розігрівається. Сметана. В тарілці сметана. Беремо чайну ложечку солі, додаємо сметану, беремо паприку. Взагалі можна брати любі спеції, які у вас є, які ви полюбляєте, чайну ложку паприки. І, друзі, перемішуємо. Перемішали цю сметанку. Тепер дрібно натираємо сир твердий, натерли, додаємо зелень. І додаємо паніровочні сухарі. І також все ретельно перемішуємо. Перемішали. Тепер беремо нашу сметану. Беремо кабачок. Взяли ось, друзі, кабачок, обмокнули сметанку, обмокнули дуже добре у сметану. Ось, бачите. І тепер обмакуємо у сир, паніровочку. І викладаємо все ось таке, ось це, все ось таке, ось це. <laughs> І викладаємо тепер на наш деко, в якому ми будемо випікати. Так, все, виложила на противень і запікаємо. Ось такі вийшли кабачки. Я ще взяла сметану із чесночком. Ще буду ставити запікати ось такі відбивні. Ось така вечеря. Відбивні. Це грибочки мариновані, молода картопелька.
Соль.